Зерно їде, дощі йдуть, ціни ростуть. Буде дефіцит продоволки, добрива будуть, гроші у фермерів, для фермерів точніше, будуть. І ще багато-багато цікавих новин будемо обговорювати у цьому відео. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїми продуктами і своїм а, контентом. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства наших клієнтів. Всі посилання і телефони знайдете під цим відео. Ну а ви дивитесь Агрономові новини. Новини справжні, думки суб'єктивні. Почати хочу з новини, яка була на минулому тижні. Там пройшла така червоною стрічкою новина, що зупинили рух кораблів з портів Одеси. Всі такі <gasps> напряглись. Що, що, тільки-тільки почала рости ціна, тільки-тільки почався рух зерна з України. І це, і вже невже нас зупинять. Потім я опять відкриваю Marine Traffic, дивлюсь, через три дня знов все йде, все кораблі їдуть, все добре. Не дивлячись на те, що міжнародні трейдери ведуть себе, не знаю, пасивно, як це назвати, не буду обіжати міжнародних трейдерів, в общем, поки вони до нас не заходять. Не дивлячись на це, все одно попит пожвавлюється і ціна трошки підростає. Тобто, якщо там за перші, мені здається, днів десять, ну майже два тижні, ціни підросли десь на двісті-триста гривень, як який покупець в Одесі, от, то зараз вони вже трошки більше підростають і, мені здається, швидкістю сто-сто п'ятдесят гривень в тиждень підростає ціна. Крім того, там ще офіційний курс на міжбанку трохи був підупав, тому це зупинило зростання ціни в гривні, але все-таки через те, що вже, мені здається, більше ніж півсотні кораблів в Одесі загрузилось і пішло, на фоні цього все одно пожвавлюється якийсь попит і потихеньку-потихеньку починає підростати ціна. Тобто, з самого початку всі вивозили своє, зараз по дорозі починають трошки скуплятися, всі, хто там міг позаходити в Одесу, позаходив і починає потихеньку-потихеньку в Одесі купувати, але вони дивляться на ціну Рені Ізмаїла і намагаються зробити так, щоб вони ж додатково заробили тут на Одесі. Ну, маю на увазі ті люди, які зараз вантажать кораблі. Дуже хотілося б, в минулих новинах вже про це говорив, щоб зайшли міжнародні трейдери і на отакі великі чеки почали купувати зерно в Одесі. Це було би дуже круто, дуже гарно. Це дуже сильно підтримало би нашу з вами економіку воюючої країни і дуже сильно створило би попит, да, і таким чином ми би з вами заробили трошки більше грошей. Але по всій Україні зараз вже в активній фазі або закінчується жнива кукурузи. Кукуруза, до речі, в цьому році в більшості регіонів суха, да, сушити треба дуже мало. На щастя, да, будемо використовувати менше російського газу. Ну-ну-ну, сушити газом російським. Давайте краще сушити на якихось пелеті чи на якихось відходах. Ну, типу, самі себе забезпечити паливом, а потім ще спалене паливо використати золу як добриво. О, такі <laughs> в мене в голові думки. Тому окей, кукурузка більш-менш суха, і зараз поки що всі кладуть кукурузу на склади. Але хто накосив суху, в кого є склади, то той вже сів, так хоп, сів на кукурузу і сидить, жде, дивиться, коли ж там в мене ціна якась нормальна появиться, щоб вона давала хоча б якийсь прибуток. Да, в середньому по палаті, по Україні собівартість кукурузи получається десь там до чотирьох тисяч гривень за тонну. Але чотири тисячі там з хвостиком або чотири получається з місця у фермерів тільки там Одеська, Миколаївська, там, можливо, Кіровоградська, до Вінницької там південна частина може теж вже чотири получається з місця по першій формі, з П Д В, а всі остальні ще сидять ждуть. Да? Тобто ще поки що не у всіх є навіть по кукурузі нуль, да, тому це нормально покласти її поки що на склад і зачекати. Або якщо у вас там собівартість получилась менша, то є сенс потихеньку починати відпускати. Все одно дуже багато людей в мене питають, що робити, там, тримати чи здавати. На, на всякий случай ще там проговорю. Да? Вам зараз треба оборотка, вам зараз треба розчитатись з пайовиками, купити солярку і вже починати купувати насіння. Це дуже важливо, да? Тому що, вибачте, якась ну, срака робиться з посівами озимих, да? Тобто ріпак посіяли мільйон двісті, більше ніж шістсот тисяч пропало. Да? Пшениці не змогли посіяти. Ось зараз є люди, які сіють пшеницю, да? Тобто реально у нас буде, ну, є вирогідність, що буде менше чотири-п'ять мільйонів пшениці. Да? Що це означає? Що буде мільйонів вісім-дев'ять соняшника і мільйонів сім-вісім кукурузи, да? І мільйона два-три сої. Всі ж будуть чимось засівати. До речі, там одна із новин, наш міністр, чи зам, заступник міністра сказав, що Україна в двадцять четвертому році переорієнтовується з виробництва зернових на виробництво олійних. Це типу як висновок. Да? Спочатку в нас є проблема, да, що в нас ми технологічно, в нас не було нормальної оборотки, не було можливості нормально вчасно зібрати, вчасно посіяти, плюс дощ не впав, да, не могли нормально посіяти озимину, вчасно посіяли, менше двох мільйонів озимини. Зараз, я надіюсь, от в пізні сроки ще мільйона хоча б два-три досіють, але не факт. До речі, пишіть в коментах, чи посіяли ви пшениці стільки, як зазвичай, чи посіяли менше, да, от, чи може не посіяли взагалі.
Напишіть обов'язково. Тобто є причина, чого не посіяли пшеницю, плюс є дуже велика, вибачте, срака з ріпаком. Ріпаку посіяли більше, ніж зазвичай, але більше половини його, ну, тупо не зійшло або зійшло і пропало. Що це означає? Що в нас реально нормальних а, озимих культур зараз є приблизно десь до трьох мільйонів. Обробляємо ми з вами більше тридцяти мільйонів гектар. Ну, от, тому виходить, що дев'яносто відсотків, ну там може, може менше, да, може там зараз в пізні сроки ще пшенички досіють, але реально там тиждень назад це виглядало так, що дев'яносто відсотків землі буде засіватися весною. А весною буде засіватися чим? сорок процентів соняшник, сорок процентів кукуруза, і там процентів десять соя, да, і все остальне ще скількись там. От, тому це виглядає в натурі страшно. Вернусь до того, тримати чи здавати, то моя рекомендація залишається така сама, як і весь час. Рахуйте, будь ласка, собівартість, скільки коштує тона вашої продукції, скільки вона вам реально вийшла, скільки вона стоїть отам, поки лежить в складі. От, і якщо є в нуль, да, або там невеликий збиток, або якщо тим більше є прибуток, хоча б десять-двадцять процентів, є сенс двадцять-тридцять процентів здати, щоб поповнити оборотку, щоб розрахуватися з людьми, щоб закупити насіння. До речі, це ж я чого пішов в насіння. Обов'язково, будь ласка, зараз забронюйте там, чи купіть, передоплатіть насіння соняшника і кукурузи і сої. Чого? <laughs> Тому що пшениці і ріпаку нема, і реально в наступному році знов, да, не хватить насіння соняшника і кукурузи. Тобто прямо зараз ситуація яка? Залишків минулорічних тупо не існує. Чого? Тому що так само в минулому двадцять другому році менше було озимини, да, і плюс там повипадало, і був дуже великий попит на насіння соняшника і кукурузи. Вигребли все. Да, тобто, ну, насіння на залишках немає. От, нове зараз скоро буде заїжджати, але за рахунок того, що знов посіяли ще менше озимини і випав ріпак більше, ніж півмільйона гектар, то соняшника кукурузи буде ще більше. Тому, колеги, будь ласка, обов'язково вже визначайтеся з насінням на наступний рік і вже зробіть так, щоб точно за вами було те насіння, яке ви хочете. А ситуація в нас в Україні якось там, ну, більш-менш стабілізувалася. Хочу, да, теж звернути вашу увагу на вийшли статті про Зеленського і, ну, в Time журналі, і вийшла, вийшло дві статті в журналі Economist Залужного. Залужного мені стаття особливо сподобалась, хочу поділитись з вами зворотнім зв'язком. В статті про Зеленського нас лякали, там, що він там вірить, да, і так далі, там про емоції. Да. А от стаття Залужного каже, що війна перейшла в затяжну позиційну, да, і війна перейшла в режим виснаження. Да. Тобто треба дуже великі сили прикладати, щоб прорвати фронт, да, і зараз ми там, і так само, от він проводить аналогію, як в Першу світову, зайшли в технологічний тупік, да, що в нас нема можливості зараз якось з нього вийти. Що це для нас з вами означає? Що стратегія пересидіти вибрана вірно, да, і що нам з вами треба максимально там обрізати всі витрати, думати про те, як там зекономити, як зберегти свою ліквідність, як зберегти запас потужності свій. Ми з вами маємо думати про те, а як в цих умовах, ті, які є зараз, рахувати зараз економіку і рахувати зараз те, що ми можемо зробити. Тому дуже важливо, щоб у вас зараз до кінця листопада був повний план на того, що треба робити на наступний рік, яка сівозміна, де яка культура, де який потенціал, де на якому полі яка економіка, тобто де гірші поля, де краще, вкладати в краще, там, на гірших сильніше економити, повністю все порахувати, на економіку, сівозміну, обробку ґрунту, змоделювати урожайність, порахувати, порахувати живлення, скласти захист там, і навіть там запрограмувати, а яка може бути ціна продажу. Якщо ви не вмієте це робити або хочете навчитись робити це круто і професійно, то welcome, он дуже скоро стартує уже Фермер два нуль. Залишилось мало місць, да? Тому, будь ласка, переходьте, реєструйтесь, і там команда Академії, і я особисто, і мої друзі-спікери допоможуть вам дуже круто, дуже якісно підготуватись до сезону з усіх точок зору. Навіть про точне землеробство у нас є блок. Тому, як мінімум, будь ласка, зараз вас попрошу, перейдіть за посиланням і подивіться, що ж таке Фермер два нуль. Ті, хто минулий потік закінчили, всі знають, що зараз треба робити, щоб бути прибутковим. І приходять до мене, дякують, Богдан, блін, це дуже круто, ми чітко знаємо, що рахувати для того, щоб приймати рішення. Блін, я це кажу, у мене зараз аж мурашки по спині йдуть. Фермерам України дадуть добрив. Вийшла така новина, Мінагрополітики підтвердили, що сім тисяч фермерів в Україні підходять під програму, які можуть отримати добрива. Це буде така сама історія, як була в минулому році, коли ви через дар подаєте заявку і через дар можете отримати собі добрива. Тому, якщо ви ще не зареєструвались в дарі, come on, бігом ідіть, реєструйтесь. У нас в минулому році було відео про те, як це зробити. Відео було про те, <laughs> як ми, ми це робили. Ми, в смислі, еф ге Клаптик Степу, Оксана робила. До речі, в неї є там проект «Хазяйка степу». Скоро буде анонс, бо відео випускається. Да? Ми не анонсували, що це окреме там освітньо-розважальне реаліті-шоу, да, як, як Оксана робить фермерське господарство. От в рамках «Хазяйки степу» в минулому році ми вже показували, як отримати насіння, гроші, добрива через дар. В цьому році буде так само. Ще в, нагадаю, в поза, поза якихось там минулих новинах я казав, що так само виділили гроші через дар для фермерів. Крім того, ось зараз пройшла новина, що ще запланували, виділяють добрива. Так само фермерам через дар будуть давати ще і добрива. Тому, якщо ви нормальний, зареєстрований фермер, там до ста гектарів, здається, чи то ста десяти збільшили, от, то, будь ласка, йдіть в дар, перевірте, чи у вас там є всі культури, чи всі поля, чи всі гектари, чи все у вас там є. Як тільки появиться програма, обов'язково треба клікнути, що да, да, дайте мені добрив. От, а, ну, а щоб знати, що вона вийшла, що вже треба йти подаватись, то підпишіться на канал, да, поставте лайк, а, тому що до цих пір показує, що там половина із вас, хто дивиться, дивляться не підписані. Тож підписуйтеся, ми тут розказуємо про все, що актуально відбувається саме для фермерів в Україні, вся сама-сама важлива актуалочка. Наступна новина – це про, скажімо, наболіло і бомбить. Прийшла новина, що ми з вами очікували, що буде одинадцять відсотків інфляції в Україні, а вона склала п'ять і вісім відсотка. Вибачте, це, голосно хочу матюкатися, срака. Що це означає? Що це наша економіка просто вмирає. Просто вмирає економіка нашої всієї України. Стагнує. От, е, і є на це реальні фактори, які впливають. Да? Тобто, чого замідляється економіка, чого уповільнюється економіка? Тому що в неї немає крові, да, і в неї немає стимулів, і є речі, які зупиняють розвиток економіки. Так от, банки гроші не дають, експорта зерна нема, нормальної роботи всередині України стає все менше і менше і менше. Дуже багато людей пов'язані, зав'язані на війні, тому вони не є, ну, не приносять кров в економіку. Тобто всі державні працівники просто використовують внутрішній ресурс, да, і в основному за рахунок зовнішньої допомоги. Тобто вони реально не драйвлять економіку. Ті бізнеси, які є, їм просто тупо, вибачте, не дають грошей. Раз. Ще й у нас є, вибачте, податковий терор. Да, тобто податкова просто пресує абсолютно всіх бізнесів, всіх підприємців, наскільки це можливо. Да, ось зараз там повернули перевірки підакцизним, там іншим, скоро повернуть перевірки всім. Кожного місяця податкова б'є рекорди по блокуванню податкових, ну, ПДВшних накладних. Відбувається такий дуже жорстокий, тупий податковий терор для того, щоб же ж якось типу ми вижимаємо якісь додаткові гроші з українського бізнесу. Вибачте, це дуже тупо. Да? Тобто, з одної сторони, забрати е, всі гроші з економіки, е, з другої сторони, не дати кредити, да, щоб не могло розвиватися, з третьої сторони, ще й кувалдою по голові, там, щоб це, ну, взагалі було, е, ну, не можна було це витримати, да, щоб це було якесь пекло. До речі, про пекло. Вийшов рейтинг країн, да, який називається Tax Hell. Да, тобто, в яких країнах найгірша ситуація з приводу оподаткування, з приводу відносин з державою. Так от, серед, бляха, всіх країн світу, да, ми попали в рейтинг на четвертому місці. Розумієте, да? Тобто в Україні, в світі скільки там? Понад двісті країн, да? І от саме тупе, саме грубе, саме дебільне, вибачте, податкове керівництво, да? І в принципі, ну, податкове це ж наслідок політичного, да? Те, що яке сприяє розвитку бізнесу, із бляха <laughs> двісті країн в світі, на самому, ну, в топ самих хрінових ми на четвертому місці. Тобто, шановні колеги, шановні фермери, готуйте собі юристів, готуйте собі крутих бухгалтерів, як мінімум шукайте контакти, тому що ця вся хрень тільки-тільки починається. Нам гайки з вами будуть закручувати ще сильно, сильно, сильно. Tax hell, да, тобто в переводі, на перекладі з англійської, це податкове пекло. З одної сторони, нас намагаються видавлювати з кеша, да, щоб робити офіційно, а з другої сторони, ми кажемо, та блін, ну це просто податковий терор. І ми кажемо, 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 нашому політичному керівництву пофіг. Тут вже приходить офіційний міжнародний рейтинг, да, у вас податкове пекло, ви на четвертому місці. Ми офіційно знаходимося в умовах податкового терору. А саме-саме обідне при цьому всьому, ен бе у зменшує ставку на облікову на шістнадцять процентів, з там було двадцять два, ну, коли почалась тільки війна, було двадцять чотири, потім двадцять два, потім двадцять, дуже довго було двадцять. І ось зараз вони в жовтні спустили до шістнадцяти. Що це означає? Це типу у нас мають з вами бути дешевші кредити, да, там під шістнадцять. Але, <laughs> ну, типу, це ж хорошо, що ж обідного, Богдан, да, ви скажете. А обідно те, що банкам залишили депозитні сертифікати по двадцять. Що це означає? Тобто вони, типу, офіційно, дивіться, у нас дешеві кредити під шістнадцять. Але ні один банк не буде видавати кредит під шістнадцять. Чого? <laughs> Тому що вони несуть і кладуть під депозитні сертифікати в е, ен бе у по двадцять. Ну, типу, який хрен видавати підприємцям під шістнадцять з ризиками, що там збанкрутують, не віддадуть, а потім там ще заставу в них забирати. Нахрена? Ще й куча роботи, папірці, там, менеджери, зарплати, бонуси. Якщо можна віддати ен бе у під двадцять, вообще, ну, не напрягаючи булки. Тобто банки і далі отримують величезні надприбутки, а бізнес і далі не отримує кредити.
Зараз всі очікують, що ось-ось може початися Третя світова війна. Ціна на золото росте, люди бояться, тому намагаються купувати золото. Але що це означає, крім золота? Оцей регіон, де знаходиться Ізраїль, Палестина, там же рядом Саудівська Аравія, Іран і так далі, Єгипет, Лівія, це Середній Схід, да, і там один із основних нафтових басейнів світу. Тобто це дуже велика частина від всієї нафти, яка виробляється і продається в світі. І якщо зараз на момент запису цього відео нафта там десь приблизно вісімдесят два вісімдесят вісім доларів за барель, от, то якщо крім Ізраїля зараз у війну вступлять сусіди, то по-любому будуть бомбити нафтові вишки, нафтопереробні заводи, накопичувальні точки і так далі. І як наслідок нафти в світі буде не вистачати, як наслідок буде рости ціна. Тому моніторте ситуацію, да, чого я вам про це кажу, моніторте ситуацію, якщо там буде загострення, погіршення ситуації, то тоді є сенс за короткий період закупитися собі соляркою. Зараз не треба бігти, а бігом купуємо солярку на всі бабки, здаємо кукурузу і соняшник ні по чому. Не треба цього робити. Нормально, спокійно, там, якщо зафіксували собі там якийсь прибуток і є можливість купити, купуємо. Але якщо там почнеться загострення, да, то по-любому ціна на нафту буде рости. І якщо є аналітики, сказали, що ціна може вирости там до ста п'ятдесяти доларів за барель. От, що це означає? Зараз там вісімдесят п'ять приблизно, виросте грубо в два рази. Це значить, що якщо у нас з вами солярка зараз там п'ятдесят-шістдесят гривень, в залежності від того, там роздріб чи опт, от, в два рази це, вибачте, там десь за сто гривень за літр може вирости у нас з вами солярка. Саме неприємне при цьому всьому ще й буде те, що москалі почнуть заробляти гроші на нафті і намагаються роздмухати конфлікт, щоб воно там бабахнуло, все взірвалося. Нам би дуже сильно не хотілося, щоб вони заробляли гроші, але якщо там почнеться конфлікт, ви знаєте, як це відобразиться конкретно на вас, на вашому господарстві. От, і потім, як наслідок, москалі получать ресурс, получать гроші, як наслідок, потім це все буде летіти на наші з вами голови. Ще одна цікава новина. Ціна на біткоін росте. І на фоні того, що в Україні ситуація з регуляцією стає все, все, все жорсткіше і жорсткіше, нам кажуть, що там почнуть там брати податки за переводи з карток, то актуальність розрахунку криптовалютами в Україні зростає, я би сказав, з кожним днем. Тому, власне, питання до вас, колеги. Чи розглядали ви варіант покупки там насіння, препаратів або добрив за там біткоін, Ripple, ефір там, чи там ю ес ді ти? От, чи думали ви про таке і чи є сенс нам з цим експериментувати? Якщо би ви хотіли стати там першим тестовим покупцем насіння соняшника за біткоін, да, або кукурузи за ю ес ді ті, ставте лайки, пишіть в коментарях, що да, я хочу купити насіння кукурузи за біткоін. А чого б і ні? З першого листопада держава ввела новий алгоритм реєстрації погодження експортерів. До речі, це ця штука також не дає зараз нормально швидко рости ціні. Чого? Тому що тепер, якщо ви хочете бути експортером, якщо вам треба вивозити зерно на експорт, ви маєте проходити спеціальну акредитацію, спеціальне погодження, що держава розрішає там Івану Івановичу з там Чернігівської області вивозити кукурузу там на Констанцу. Ми тобі розрішаємо. Вибачте, виглядає це все по-дебільному. Це якась непотрібна додаткова регуляція. Мотивують наші політики це тим, що ось там поляки, румини там обіжаються, що ми їм все веземо. Та що ми можемо не везти? Ну, вибачте, якась дебільна історія, це додаткова регуляція державна, додаткове закручування гайок для того, щоб звичайні люди, які не мають там криші чи ще щось там, якоїсь політичної історії, або не мають великого штату юристів або ресурсу, щоб заплатити і в цьому розібратись, це буде додатковий стоп-фактор експорта зерна з України і, відповідно, додатковий стоп-фактор притоку валюти в Україну, притоку грошей в нашу з вами економіку, і як наслідок додатковий стоп-фактор до підтягування нашої з вами ціни до світового загального рівня. Да, тобто в світі зараз нормальні високі ціни, але в нас вони з вами на місці низькі, тому що там ряд факторів, там логістика і так далі, регуляції. От додалась ще одна регуляція. Я вважаю, це дуже погано. Я вважаю, що це не потрібно і як можна швидше це треба прибрати. Плюс там ще додаткова регуляція в жовтні вийшла по вагонах. Да? Тобто для чогось обмежили користування вагонами. Я теж не розумію на що. Тобто це виглядає як зараз як створення якогось там привладного чи провладного О П Г, да, яке буде займатися експортом зерна з України. Виглядає насправді дуже негарно і дуже противно, але ну, там, перші прояви цього були, коли заборонили нам експорт в там, Польщу, Румунію, Угорщину. От, але все одно, все одно воно якось їхало. Да? І їхало, ми знаємо, там, що провладні люди собі якось там придумали, щоб воно їхало. Це все виглядає дуже негарно. Да? Те саме з Одесою. Да? Там мовчки просто почала їхати Одеса. Ну, з точки зору військової безпеки, понятно, да, що, чого мовчки. От, але з точки зору того, що не запрошують в цей ринок нікого і ціну не дають збільшувати, це от реально виглядає як таке там, привладне чи провладне О П Г, да, яке намагається на цьому якось нажитися. Для підтримки цього О П Г зараз виходять якісь законні обмеження. Да? Тобто, там, зареєструйтесь експортером, а вагонами ви не можете користуватись, там, а Польща не дає там перекидати зерно через забор. Моя суб'єктивна думка, я так бачу, я так відчуваю. На жаль, не можу нікого звинуватити, тому що е, ми не знаємо, чи це дійсно так. Просто я кажу, що ось зараз це виглядає ось так. Велике вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, пересилайте це відео своїм е, друзям. Хай прибуде з вами урожай і перемога.